Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Козоріг на перегляд розкладу пасьянса на період з п'ятого по одинадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут договір. Його можна подумати пропонування руки та серця, але поруч замок. Скоріше за все, цей договір або не відбудеться, або це просто завершення чогось такого, то, що було раніше. Ось тут розбите серце, але поруч добре здоров'я та зростання ваших фінансів. Годинник, своєчасне виконання якихось ваших важливих справ, успіх по роботі, а також ось такі, такі швидкі гроші. Зверніть увагу, швидкість та гроші. Можна сказати так, що ви отримуєте гроші, а потім вам треба буде швидко по роботі щось таке робити, щоб ви мали успіх. Ось тут добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів, романтичне почуття. Складається таке враження, що початок вашого тижня може бути якийсь трохи сумний через ось ці закриття, а можливо навпаки, щось у вас не підпишеться, а далі все піде так, як, можливо, ви навіть і не очікували. Ось тут Терези. Цей значок показує: будьте спокійні та помірно витрачайте фінанси. Терези для козирогів. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Другий розклад, знак зодіака Козоріг. Ось тут якийсь скандал, мечі. Він може бути через романтичні почуття, якісь непорозуміння. Намагайтеся поводитися чемно і доводити свою, наприклад, правоту якимсь більш делікатним методом. Не через скандал. А якщо з вами хтось намагається скандалити, просто не підтримуйте цю агресію, і вона потухне сама по собі. Кожен залишиться при своїй думці. Ось тут карта СОС. Будьте уважні та обережні. Прямуємо вперед, подивимось на завершення вашого тижня. На моєму каналі, друзі, вже є нові розклади на травень, а також таро фінанси. Запрошую всіх, хто ще не бачив. Можливо, якісь поради будуть влучні саме для вас. Третій розклад, знак зодіака Козоріг.
Розбите серце. Чомусь якась незадоволеність присутня на цьому, на цьому тижні у різних знаків. Чимось хтось буде незадоволений. Головне не проблема, а те, як ви до неї ставитесь. Будь-які моменти можна упорядкувати. Дивимося, друзі. Гроші і чомусь розбите серце. Гроші прийдуть, а чим ви будете незадоволені, будете дивитися, можливо, ви просто іноді буває розчарування або хвилювання через новини або щось таке. Не обов'язково, що це щось особисте. Сьогодні ми з вами на колоді сімдесят вісім дверей подивимось для козерогів. Застереження туз пентаклів, то що ж таке? Та порада. Десяточка пентаклів. Друзі, застереженням є те, є амбіції. Якщо ви, наприклад, на щось сподівалися або поставили собі планку вище, ніж ви можете зробити або якось отримати, змиріться з тим, що в житті завжди є баланс. Якщо ви зараз візьмете багато від життя, то потім, коли вам знадобиться, для вас вже нічого не залишиться. Саме тому тримайте баланс. Застереження – це багато, а порада – це золота середина. Як саме складуться ваші обставини, дивіться, як то кажуть, самостійно, тому що скільки людей, стільки і варіантів, що буде відбуватися. Головне, головні поради пасьянс вам надав. Не бажайте занадто багато, задовольніться золотою серединою. Помірність. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Дякую вам за перегляди, лайки, підписки та коментарі. Дякую всім, хто ділиться зі своїми друзями моїми відео. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.